Троє людей постраждали внаслідок ранкового ракетного удару по Одесі. Росіяни атакували ракетами «Калібр» продовольчий склад однієї з мереж супермаркетів. Внаслідок вибуху загорілося приміщення. Вогонь поширився на понад 3000 квадратних метрів. Поряд згоріли і припарковані автомобілі. Що зараз відбувається на місці прильоту, запитаємо в кореспондента ТСН Сергія Осадчука. Він наживо з Одеси. Сергію, вітаю тебе. Що відомо про стан потерпілих і чи є якась інформація про можливе суттєве забруднення повітря? Бо бачу за твоєю спиною дуже-дуже-дуже помітний дим.
Вітаю, Свято. Ми зараз на найближчій безпечній відстані, куди дозволяють наблизитися. Пожежу досі гасять. Як бачите, позаду мене такий густий чорний дим. Тут навіть важко дихати, коли вітер змінюється. Але повітряна тривога у нас пролунала близько 7-ї ранку. Росіяни запустили на Одещину одразу два калібри. Одну ракету сили протиповітряної оборони збили, а інша ракета, вона кілька разів міняла напрямок руху. І невдовзі одесити почули потужний вибух. А потім повалив дим, влучання зафіксували на одному з продовольчих складів. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації, зруйновано 5 тисяч квадратних метрів приміщень і 3 тисячі з них охоплені вогнем зараз. Гасіння ускладнює, бо після першого прильоту знову оголошували повітряну тривогу, була загроза повторних ударів. Ну і нам вдалося поспілкуватися з працівниками цього складу. І ось послухайте, що розповідають люди і що вони пережили.
Пройшло якраз минуту після тривоги, як дали. Ми вийшли всі на вулицю і просто дивимося, як на нас летить ракета. Вона летить, я просто єдине, що я успів зробити, це просто нагнутися і закрити голову. Різкий взрыв, все почало падати. Ну, це просто не передати емоціями. Це було дуже страшно. Просто минута времени поиграла роль, типа, живі ми були чи ні.
Ну, просто прильот, ракета і все. І просто немає просто слов. Одні емоції. Просто бам і все. Понимаете?
А скажіть, будь ласка, ви
Аж пыль в глаза і нічого, ну, все.
Це не перша атака на цей склад, тому працівників під час тривоги одразу змушують виходити з приміщень і прямувати в укриття. Це і врятувало їм життя, але поранення отримали перехожі, що в момент удару перебували поряд. Це 19-річний хлопець та двоє чоловіків 50 та 58 років. Їх забрала швидка до лікарні, стан їх стабільний. Ну і стосовно зачинених вікон, дійсно одеситів попросили зачинити їх, бо дим від пожежі поширився на все місто і дихати справді важко. У повітрі пластиковий сморід. Рятувальники продовжують працювати на об'єкті, бо площа пожежі, нагадую, досить значна. Тут навіть працює пожежний потяг, тому що величезна потреба у воді і Навіть ті спецавтівки рятувальники, а їх понад два десятка, вони не можуть отримати той об'єм води, тому залучили пожежний потяг. Ну і тут на місці працюють майже сотня рятувальників. Вони борються з пожежею, і такий поривчастий вітер, він трохи ускладнює ситуацію, тому що вогонь спалахує. Але за прогнозами 1,5-2 години, і я думаю, що тут пожежу повністю локалізують. Ось така у нас наразі ситуація. Слідкуємо далі за цією пожежею. Будемо вам повідомляти у наступних випусках. Святе.
Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук про наслідки ворожого удару по Одесі. Калібром там росіяни атакували великий продовольчий склад і пожежу досі гасять.